Перш ніж ми почнемо, я хочу процитувати свій старий пост, про який мені Фейсбучок нагадав, про те, що в цей прекрасний ранок, а то був ранок, я хочу вам нагадати, що це нормально казати, що вам щось не подобається, і просити це припинити. Ненормально терпіти, ненормально не знати, що тобі подобається, що тобі чи ні, бо тобі подобається, що дають. Ненормально хотіти бути зручним для іншим, а не для себе. І сьогодні ми будемо також говорити про інші теми, пов'язані з поведінковою девіацією, що з цим робити, як з цим боротися і як це, зрештою, побороти. З вами, як ви вже зрозуміли, тьотя Таня. Я сьогодні в костюмі тьоті Тані і в кардигані пенсіонерки, яка, в принципі, дійсно готується на пенсію, і я теж поясню, чому. Але почнемо з, власне, сторіс, яку виклала Альона. Альона.
Я правильно розумію, що оця хабалка, яку ви весь час вважали реперкою, от проста під'їзна хабалка біля під'їзду з метро розповідає, що вона не хоче нічого змінювати. Тобто ви просто всі помилились. Вона, блядь, проста хабалка, вона жодного відношення до суспільства не має. Вона не є лідером громадської думки. Ні. Тьотя, яка робить вигляд, що вона чорношкірий, блядь, репер, ахуєнний, і читає реп на гостросоціальні теми, блядь. Зараз каже, що вона в рот їбала гостросоціальні теми. Треба, Альона, Альона, прийшов час, блядь, визначити. Ти тупа хабалка чи ти репер? Бо бути репером тупою хабалкою, блядь, ні у кого нахуй ще не виходило, окрім тебе, от конкретно в даному моменті.
А посадили б Альону Альону до себе на ручки?
Ну, блядь, заради фото в інстаграмі, <laughs> щоб прорекламувати Артамол, скоріш за все так.
Зразу скажу, останні 10 секунд цього відео, я вважаю, зіпсував Іванов. Тому ми будемо говорити не про 10 секунд, а про те, що було до того. Тому що ті 10 секунд, вони головна тема наступного блоку. Поки що ми говоримо про те, що сказав Петров. І чи є це мізогінним текстом. Давайте отримаємо контекст поширше і послухаємо, на яку репліку була ця реакція Петрова. Давайте ж слухати.
Ну, це те саме, дивися, давай ще перевернемо ситуацію з другої сторони, раз вже пішла така відвертість. Низка товарів, фірми, холдинги фірм яких не зовсім вийшли з Росії. Вроде почали виходити щось там до сих пір, вже ж 20 місяців ми говоримо про це. З магазина Єва вони не зникли. Тобто, якщо я зараз як блогер беру це рекламувати в Інстаграмі, мене клюють. Так. А як же ж ти? Почекайте. Тобто на державному рівні ніхто нічого не робить, ну, типу, петицію ніхто не створює, але мене кенселять за те, що, типу, там якийсь там бренд, але саме цей бренд він вийшов, але офіційний здоровенний холдинг не зовсім, типу, виходить в процесі.
Не вийшов.
Там пише так сайт український.
Угу.
Ну, тобто, це палка з двох кінців, то як? Виходить на мітинг, переворот державі робить під час війни, чи що? Чи я должна це робити? Ну, типу, чи я должна це все моніторити? Я не знаю, чому журналісти з Бігус.Інфо мають рити, звідки, там, який паспорт є в дружини якогось депутата і так далі. О, що немає цієї інформації? Тобто є служби, там, СБУ чи хто, вже хочеться прям розібратися. Та хто ж за що в цій державі тоді має відповідати? Отак виходить. Хто за що відповідний? Чи може артист відповідати за артистове, а служба безпеки за безпекове, а я не знаю, музикант за музикантове і так далі. Чи як? І перед ким відповідати? Перед людьми, які, ну не всі з активної життєвої позиції і супердонатом. Багато хто в Фейсбуці просто сидить і тішиться від цих скандалів, тільки шукає, в кого де що гірше, ніж у нього би так на дні. Розумієш, типу. Люди, які не хочуть нічого змінювати. І таких людей так багато, я не знаю.
Це складно. Мені здається, що це якась внутрішня нова форма війни, знищення народу.
Це складно, це біль
Я, да, внутрішня.
внутрішній. Згодна.
Я правильно розумію, що оця хабалка, яку ви весь час вважали реперкою, от проста під'їзна хабалка біля під'їзду з метро розповідає, що вона не хоче нічого змінювати. Тобто ви просто всі помилились. Вона, блядь, проста хабалка. Вона жодного відношення до суспільства не має. Вона не є лідером громадської думки. Ні.
Фух, ну я дала ширший контекст. По-перше, я не вважаю слово «хабалка» образливим, і я не вважаю, що це слово є мізогінним, якщо його вживати відповідно до жінки, тому що до чоловіка можна теж сказати, що він кончений і так далі, що він неадекватний, що він перекладає відповідальність, можна перейти на літературну мову, але мені здається, що слово «хабалка» в цьому контексті нормально звучить і підходить Альоні Альоні. Тому що Альона Альона в цьому інтерв'ю, стосовно якого вона говорить, що Петров що там висмикнув з контексту, насправді грала саме цю роль. І якщо взяти інтернет і загуглити, то хабалка – це безглузда, груба, криклива, нахабна жінка вульгарної поведінки. В артистичному світі є такі амплуа у акторки, у співачки, тощо, тощо, тощо. Криклива, нахабна жінка вульгарної поведінки. І я можу пояснити, тому що Альона Альона перекладає відповідальність за себе, як з людини, яка погоджується чи не погоджується рекламувати певний продукт, відштовхуючись від етичних питань, пов'язаних з цим продуктом, говорить про те, що якщо цей продукт не вилучений державою України, то вона може його рекламувати. Більше того, вона перекладає відповідальність на державу. Далі вона говорить, що а для кого мені взагалі старатися і тримати цю позицію? Люди не всі активні і не всі супердонатять. Причому то це твоє рішення – рекламувати чи не рекламувати етичний чи не етичний продукт. Ти приймаєш рішення рекламувати тобі там алкоголь, чи цигарки, чи іще якусь херню, яка може бути шкідливою. І ти вибираєш це рішення, робити це тобі чи не робити. Причому тут держава, причому тут вообще все неясно. І слова Петрова без отого сідання на коліна, тому що сідання на коліна прозвучало в самому кінці, і Іванов все спортив. З Івановим ми говоримо трошки пізніше в цьому етері, але я вважаю, що ну, така оцінка є заслужена. Тому що, ну а хто вона? А хто вона в цьому інтерв'ю, звинувачуючи усіх у тому, що вона не хоче займатися своєю позицією? Більше того, звинувачуючи державу, що там держава не розслідує те, що розслідує Бігус, і люди, які не те, що хочуть. І ви знаєте, головною темою цього всього скандалу було те, що, виявляється, у нашому суспільстві є мізогінія, і з мізогінією треба боротися. Я можу сказати, що крім мізогінії і мізандрії, які торкаються 50% і 50% наших всіх українців, є також українофобія. І про цю тему ніхто не говорить, коли українцям постійно розповідають, що вони какие-то не такі, щоб Альона Альона думала про те, що вона рекламуватиме чи не рекламуватиме. А власне, монолог Петрова стосувався якраз цього.
Нехай за неї, значить, питання туалетного каченя і, блядь, мила дуру в магазинах вирішує СБУ і всякі, блядь, і взагалі це повинні вирішувати якісь типи, які сидять, блядь, в інтернетах і в інстаграмах і не мають громадської позиції, громадянської. Тобто, блядь, ще раз, тьотя, яка робить вигляд, що вона чорношкірий, блядь, репер, ахуєвший, і читає реп на гостросоціальні теми, блядь. Зараз каже, що вона в рот їбала гостросоціальні теми, бо, блядь, ними, гостросоціальними темами, повинні займатися СБУ і інші громадяни, блядь, прості, які повинні займатися гостросоціальними темами, а не вона, блядь.
Та вона ніколи не читала про сексуальні.
Що це за... І вона максимально це спрощує. Я вибачаюсь, вона, можливо, чудова людина, бо я, блядь, уявляю, як зараз мені Петров, блядь, образив Альону Альону, нашого Снуп Дога, блядь, нашого доктора Албана, блядь, і доктора Бакера в одному обличчі, нашого, блядь, МС Хаммера, нахуй.
Я спеціально даю довгу цитату для того, щоб ви зрозуміли, що фраза про коліна все ще не прозвучала.
Я вам нагадую, блядь, реп – це гостра, блядь, соціальна, блядь, тематика. Розумієте, це жанр такий. Це не сіськи, піськи, огурці, блядь, п'яні баби, I love you, на. Це, блядь, висвітлення гострих соціальних тем.
Вона, блядь, вимагає права рекламувати. По суті, що вона робить в цьому відео? Вона вимагає права рекламувати безкарно російську продукцію. Від'їться від неї. Від'їться.
Ідемо далі. Якщо ви думаєте, що я не можу критикувати Петрова, я можу його критикувати. Ну, я не бачу для себе простору критикувати його саме в цьому контексті. Тому що, якби я першою подивилася це інтерв'ю Маші Єфросиніної і Альони Альони, вони були б на моєму каналі. І тоді я послухала про те, що я розпалюю мізогінію, тому що я просто дойобуюся до людей, які відверто і просто такі хороші люди, прості, розмовляють про важливі теми. А я далі послухала, про що ж говорили Альона Альона і Маша Єфросиніна, і не вперше Маша цю тему задвігає в своїх монологах.
От чому українцям так важливо самим вийти і розкидати лайно по всіх?
Маша Єфросиніна, прозвучала ця фраза. Після цієї фрази, коли я дивилася, в принципі, оригінальний продукт, з якого було нарізано претензію від Альони Альони, і фраза про коленки прозвучала в останніх 10 секундах цього відео, і я насправді вважаю, що всі дійсно підтягування за те, що ти виїбав би не виїбав, яка вона зовнішня і так далі, це дніще і, ну, насправді викликає у мене огиду, і мені неприємно. Тим більше, що, Володимире, я знаю, що ви дивитеся, хто мені казав про туалетну лексику? Багато разів. Я здивована. Нахіра дойобуватися до Альони Альони через те, що всі сяде вона вам на коленки чи ні, якщо до неї є про що доїбатися. Якщо вони сидять з Машею і розмовляють про те, що чому українцям так хочеться розкидати лайно. І чомусь після цього інтерв'ю не піднімається тема «давайте перестанемо говорити про українців, що вони якісь кончені». А піднімається тема «давайте перепинимо бути мізогінами». Ну, давайте послухаємо ширший контекст і послухаємо, який ефект це має на аудиторію. На аудиторію це має ефект, ну як вам сказати, хороші прості жінки говорять, яке жахливе українське суспільство. Вони праві, вони нещасні жертви, а навколо хейтери і українцям, аби одним одне одного лайном закидати. Ширший контекст, ширший контекст. Я завжди про контексти. Слухаємо 3 хвилини цього інтерв'ю. Вам сподобається.
Купа артистів першого гатунку погоджується на участь в фестивалі, який мав би відбутися у Варшаві. Ну просто там ім'я на імені. І за 5 днів, коли розкуплені всі квитки, що відбувається?
Так, за 5 днів до фестивалю додається ще один спонсор, який викупляє виключно зовнішню рекламу, наскільки я знаю.
І от він там десь був, є місцева волонтерка, так, я в неї на мітинги сто раз ходила, самі ж ми перед цим говорили, так, яка це бачить, гуглить, і виявляється, що там десь є російське коріння.
Наталя, так?
Вона це пише, на що я їй кажу, що ти могла й в мене спитати, ей, ну чому так? Наприклад, я не сижу за 5 днів до фестивалю, не гуглю, а чи не добавився новий спонсор на фестивалі, на який я йду? І всі люди...
І чи є у цього спонсора якась дотичність, можливо, до...
Ні, ми спонсорів провіряємо, тому що і спочатку, коли ми співпрацювали з фестивалем, цього спонсора не було. Розумієш, в чому ще така штука? Звичайно, я перевіряю, чи якась фірма мене зве, чи там мене хтось хоче там на рекламу до мене. Я дивлюсь, вийшов цей бренд, чи не вийшов з Росії. Звичайно, моніторинг відбувається, але не щоденно, не на тому левелі, коли вже підписані бумаги, і все окей. А тут за 5 днів, опа, отака обновочка. І всі?
А мені ще цікаво, вибач, що перебиваю, і всі?
Все, я ж кажу, всі відмовились, типу, звичайно, і це нормально.
Так, всі Мені просто цікаво ще такий гвинтик в таких процесах, як от та блогерка. Це відома блогерка, вона має шалену аудиторію, і особливо там вся Варшава на неї підписана, українців. Ну, от може ж бути інший, наприклад, акт з її боку. Не кидати одразу це в паблік, не поговоривши ні з ким, а подзвонити будь-кому з ваших менеджерів і сказати: "Альо, ребята, а ви в курсі, що там додався один цей? І вам зараз кабзда, якщо про це взнають. Ви там поговоріть з кимось, поговоріть з організаторами, бо я погуглила того спонсора, і є така залупа". Чому люди не роблять зараз так, свої ж українці, вони оминають. Нормальний ж це хід, це людяний хід. Бо вона так само, як і всі ми розуміють, що артисти не сидять постійно і не читають, хто в списку. Вони взагалі цього не роблять, я вам відкрию тайну. Це роблять менеджери. І то не завжди. Артист взагалі отримує дату, коли він виступає, і де. І потім відсоток своїх грошей від виступу. Це так завжди було. Я писала про це. Зараз нові закони і нові. Ну от чому українцям так важливо самим вийти і розкидати лайно по всіх, а не зв'язатися з менеджментом і не просто попередити, що попереду, ну, реальна проблема.
Ех, ну, мені здається, перше, це оця експресивність, спонтанність.
Ні, мені здається, що це жага показати, що я весь такий з себе патріот, який знає за справедливість.
Типу, ну, я
Але якою ціною?
не знаю, ну, тому що залишалося декілька днів до фестивалю.
Кожен цей артист, я сиділа і дивилася на кожного того з вас, на кожного з вас, під цим сторіс, Боже, вибачте, будь ласка, всі принижені, всі обтікають, всі вибачаються. За що не знають, по очах видно, що нас підставили, тут є спонсор, я чесно не знав, вибачте, будь ласка, ми відмовляємося. Ну це просто там всіх артистів вистроїли, всім далі по попі, і всі покаялись. І ну цього ж можна було запобігти, ви б і так відмовились.
Відмовились би, але я не знаю, мені складно. От мені здається, що десь, що все-таки є спонтанність, що типу ти на гарячий, думаєш, боже, це ж такий фестиваль відбудеться, це крок назад.
Я не розумію в цьому.
І робиться цей пост. Вона ж також вибачалась там за якісь свої слова, за свою експресивність, за різкість, за те, що...
Але скільки вже бруду?
Але,
Нам що, мало бруду? Нам мало негативу в цьому житті?
ні, ну, але якось
Ми такі отруєні, що вже воно шкірою йде, ця отрута, розумієш? Не, для мене це... Я вважаю, що якщо сьогодні українець може не засрати когось і стримати свій порив, це, вибач, але теж допомога для приближення перемоги. Бо так всі, звісно.
не в розбрат, ти маєш, та, я розумію, про що ти говориш.
Нормальний діалог. Нормальний діалог. Насправді, ця ситуація дуже зрозуміла. І Альона Альона не винувата в тому, що з'явився спонсор, і ця ситуація проговорена. За винятком маркерних реплік від Маші Єфросиніної. Що ми почули? Ми почули історію про непорозуміння, про те, що українці погодилися, але потім до фестивалю приєднався російський спонсор. Я не розбиралася в цій ситуації, вірю на слово тому, що сказано. Ситуація абсолютно нормальна. Альона Альона говорить тут, абсолютно немає до неї претензій, що винувата, точніше, дівчина потім просила вибачення, що така ситуація склалася. І взагалі, ну, по суті, насправді, ситуація стосується реакції однієї блогерки, відомої, яка про це написала, зробила розголос, але Маша Єфросиніна, ставлячи це запитання, робить наголос на тому, що чому українцям так важливо розкидати лайно. Українцям. Вона не говорить про оцю одну дівчину, вона говорить, що в цьому є підстава показати, що ти весь такий патріот, говорить Маша Єфросиніна. І далі вона говорить, що це взагалі біда з українцями, що з нас просто сочиться якесь лайніще. Мені хотілося показати вам частину цього інтерв'ю прекрасного, яке, звичайно, ніхто так детально не розбирає, тому що зазвичай такі історії ніхто не розбирає. Найчастіше розбирають дійсно, дійсно кончену позицію про «сядь, Альона Альона, мені на коленки», з якою я, ну, насправді, я дійсно вважаю, що це прибите дніще. Навіщо говорити про це, якщо можна цитувати просто Машу Єфросиніну і говорити, якого хера?
Я вважаю, що якщо сьогодні українець може не засрати когось і стримати свій порив, це, вибач, але теж допомога для приближення перемоги.
Да, Маша, це допомога, якщо ти стримаєш і не назвеш всіх українцями такими, яким важливо вийти і розкидати лайно. І головне, що Маша Єфросиніна говорить, що важливо дуже не засирати, але при цьому
Ми такі отруєні, що вже воно шкірою йде, це вся отрута, розумієш?
хто отруєний? Хто отруєний? Хто отруєний? У мене запитання, у мене запитання. І далі. Ну, я просто подивилася це інтерв'ю. І, звичайно, воно про таку просту собі Альону Альону, яка просто про щось розповідає, і про Машу Єфросиніну. Але, відгороджуючись від того, що сказав Петров, я можу сказати, що якби я це побачила раніше, я б це розбирала з вами отак на пальцях і називала Машу вчергове конченою. Тому що цьому інтерв'ю, скільки, місяць?
Скільки разів я робила розбори на те, як Маша накладає на українців просто «українці такі жахливі, нічого у них не виходить краще, ніж засирати одне одного». І зараз, спілкуючись з черговою звіздою, вона говорить, що нам головне.
Я вважаю, що якщо сьогодні українець може не засрати когось і стримати свій порив, це, вибач, але теж допомога для приближення перемоги. Ми такі отруєні, що вже воно шкірою йде, це вся отрута, розумієш?
Вона це говорить з різницею в 20 секунд, якщо не менше. Мені цікаво, що відбувається у неї в голові. Це я просто, повертаючись до інтерв'ю Альони Альони і Маші Єфросиніної. І хочу сказати, що мені дуже не подобається, коли комунікацію про кончених пересипають характеристиками товста, жінка, єбабельна не єбабельна, вдовби не вдовби, кривонога чи крива, коса не така. Тому що це, блядь, знецінює те, що Маша Єфросиніна постійно розпалює ворожнечу всередині України, розповідаючи, що у українців прямо зі шкіри зло лізе. І у неї з'явився привід написати про це пост і сказати, що от є такі чорнороті, які мізогінно ставляться до жінок, а вона нещасна жертва, тому що навколо хейтери-хейтери. І такі історії, в яких переключення уваги йде з того, про що йде розмова, і з тих маркерних слів, які звучать в цій розмові, іде переключення на те, що посидить ли у Альона Альона у тебя на коленках или нет, це дуже знецінює мою, наприклад, роботу. Тому що Маша Єфросиніна скаже, ну от, а от Рагулівна, в Вікіпедії написано, що у неї 3% Ісландії, вообще вона имеет отношение к Ісландії, вона у Петрова, і вона от гавкає просто на замовлення Петрова. Хоча насправді це давно не так. Я, по-перше, ніколи не гавкала на замовлення Петрова, а по-друге, ми 3 роки вже не співпрацюємо. І я можу сказати, що на відміну від Маші Єфросиніної, яка спочатку стає раком і виконує всі замовлення свого замовника, і говорить, що потім, через багато років, вона говорить: «Боже, мене поставили раком, мені заборонили бути на головних ролях, тому що українцям тільки другорядні ролі, головна роль тільки росіяни, а нас посували, і я посувалася. Ви уявляєте, як я це терпіла?» І вона потім приходить і накидає на тих, у кого брала гроші і з ким працювала роками, коли це вже можна робити. Я можу сказати, попри всі ваші претензії до Петрова, у мене не було жодної ситуації, коли я відчувала себе під загрозою, коли я відчувала себе під тиском, коли він мені розповідав, що мені робити чи не робити. У мене взагалі <laughs> ніколи не було. У мене єдине, що він мене змусив зробити, це почати виходити в кадр і записувати відео. Тому що перший раз, коли він записував зі мною інтерв'ю, і це було у 2013, може такий, я не пам'ятаю. Ну, коротше, 13-15 рік у мене був просто нервовий зрив, і він це бачив. І він бачив, наскільки мені важко взагалі зайти в кадр. Але він мене змусив це зробити. Зокрема, тим відео, яке ви побачили на початку етеру. Це єдине, що змушував мене робити Петров. Тому, коли я бачу історії про те, що вийдіть, Таня, скажіть, що та про Петрова, я можу сказати, це не про те, що ви хочете почути мою оцінку, і вона є визначальною для того, щоб ви побачили, що є поганим чи є непоганим з його поведінки. Вам просто хочеться двіжа. Вам просто хочеться, щоб я прийшла і потанцювала як дресирована макака і розважила вас якимись брудними подробицями, яких у моїй комунікації поза кадром і в кадрі з Петровим ніколи не було. То водночас я вважаю, що ситуація, коли натягують єбабельність чи не єбабельність в той момент, коли є що обговорити, це піздець. Мені це не подобається. І я розуміла завжди, що рано чи пізно мені доведеться це сказати в етері. І я це говорю.